Як ші революція змінила ваше життя?
Вона, напевно, мені дала роботу. Насправді, в мене освіта як математика. Викладачем математики я не пішов працювати, хоча там був у мене досвід схожий в роботі з школярами, з математичними олімпіадами. Але ну, я вирішив обрати шлях на застосування цих математичних алгоритмів там для різних типу задач. Я думаю, що багатьом студентам там магістерки нашої, наприклад, він теж дав роботу в контексті того, що вони навчилися застосовувати ці алгоритми штучного інтелекту. І він навпаки створив там нові робочі місця. Кількість задач, які ми стали можливість робити з допомогою чату джі пі ті, і рівень складності завдань, вона насправді набагато зросла. І вона створила там, ну, ряд колосальних можливостей і спростила типу життя в великій кількості процесів. Недавно була історія SoftServe і їхньої Gen ai Lab, що вони там зросли до понад двохсот людей за останній там рік. Знову ж таки, можна сказати, що він створив нові бізнес-можливості для них. І третя річ, насправді, яку для мене типу дав штучний інтелект, це насправді вміння розібратися в нових технологіях достатньо швидко і відкрити, відкрив, власне, можливість доступу до великої кількості речей.